Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна. І сьогодні шостий день мого марафона схуднення. Так як це субота, я вирішила не втомлювати вас ніякою теорією, а просто показати меню, яке було сьогодні, і дати меню на завтра. У неділю я теж виставлю тільки меню на понеділок, щоб самі відпочити трошки і вам дати змогу відпочити від мене. Будь ласка, підписуйтесь, приєднуйтесь, діліться моїм відео в соцмережах. Давайте разом будемо стрункішати, здоровішати, а вам всім миру, здоров'я, добробуту, гарного вигляду. Слава Україні! Добавляємо в салат сметану, так як майонез, по-перше, шкідливі речовини в ньому магазинному, по-друге, занадто багато калорій, то щоб зменшити калораж, ну, я додаю сметану. Ефект практично той же самий. І тепер ретельно все перемішуємо. Добавимо і для прикраси, і для смаку, і для вітамінів зеленої цибульки. Так. Зовсім трішки посипаю амарантом і зеленою цибулькою притрушую це все. Все. Салат готовий. Звісно, це не на одну порцію, це для родини. Так. Так, куриця сто двадцять грам. Вийшло сто чотирнадцять. Так, тара і салат. Зараз мені незручно дивитися, дивіться, сто сімдесят п'ять. Зараз ще, о, майже двісті грам салату.
І йогурт з чіа я вчора зробила. Просто до йогурта, до баночок сто вісімдесят грам цієї мацоні, що я робила, додала дві столових ложки чіа. І ось такий у мене вийшов набір. Сюди можна додати ягід, горішків, уже за бажанням. І так, обід. Картошка в мундірі сто двадцять сім грам. Оселедець скумбрія сто п'ятдесят сім грам. Капуста квашена сто сім грам. Ну, і ось така тарілочка обід. Ну, ось і десерт
Мимо нее точно ничего не проходит. Анна, скажите, а есть еще что-нибудь, что вы мне не рассказали?
з малинкою, з горішками.
Нет, больше ничего такого. Извините, мне надо идти.